Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Прощання із лучанином Валерієм Павлюком, який загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині.
двадцять четвертого чи двадцять третього вересня він ще до мене дзвонив, каже, якраз біля тебе їду, то їх везли вже на Харків. Кажуть, що авіаудар був.
Понад тисячу світлин вимушено переселених українців зробили у рамках соціального фотопроєкту «Очі – дзеркало душі».
Багато історій були дуже сумних, хоча на світлинах багато з них посміхаються.
На вулицях Луцька інформували про можливості, умови та переваги служби у Волинській бригаді тероборони.
В цій палаці їм не вручать повістку. В цій палаці пояснимо, які в них є професійне майбутнє.
У Луцьку попрощалися із воїном Валерієм Павлюком. Чоловіка призвали на військову службу по мобілізації, розповів його товариш Максим Хахаєв. Каже, Валерій був командиром стрілецького відділення. Загинув тринадцятого жовтня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Першотравневе Харківської області.
Два тижні тому їздили, теж там в Ківерцях наш товариш теж загинув. Ми ж з ним якраз їздили і, як то кажуть, і там шану віддали, і, і ну, в неділю подзвонили, сказали, що вже його немає. Кажуть, що авіаудар був. Бо спочатку була така версія, що десь там градами накрили, але потім я чув таку версію, що авіаудар. Спочатку їх відправили, він був чотири дня в Закарпатській десантно-штурмовій, потім його відправили додому. І двадцять четвертого чи двадцять третього вересня він ще до мене дзвонив, каже, якраз біля тебе їду, то їх везли вже на Харків.
Дуже хороша людина, привітний, щирий. Він з Ровенщини приїхав сюди, працював на шовковому комбінаті, потім десь почав по заробітках їздити. В нього залишилася жінка і двоє діток. Дочка, ну я не знаю, років двадцять п'ять, певно, і син. Сину трошки менше.
Відспівали військовослужбовця у Свято-Троїцькому кафедральному соборі.
Загинув за Україну українець, доброволець, той, який зробив все для того, щоб для нас те, що ми називаємо життя, було мирним, щоб жили в достатку.
Волиняни на колінах проводжали захисника України.
Відносно Росії, відносно війни дуже категоричний. Останній раз з ним зустрічалися десь півтора року назад. Він був електриком, електромонтажником. Він зробив дуже багато і ресторанів, і барів.
Поховали воїна Валерія Павлюка на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Презентація соціального фотопроєкту «Очі – дзеркало душі» відбулася у Волинській державній обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки, розповіла Суспільному соціальна працівниця по роботі з громадами благодійного фонду «Рокада» Олена Кузьмич. З її слів, на виставці представлено дев'ятнадцять світлин внутрішньо переміщених українців, які нині проживають на Волині.
Наша фотовиставка про те, що вихід є завжди. Це про те, що наша фотовиставка про надію.
Серед відвідувачів переселенка Валерія Амерова. Жінка розповідає, переїхала у Луцьк із Краматорська Донецької області на початку березня минулого року.
Почуваю себе своєю тут. Виставка мені дуже сподобалась, тому що передаються якісь емоції людей, можна побачити когось знайомого. І це буде як згадка про ті часи нелегкі. І в той же час ми гості тут, і це буде приємно, що нас будуть бачити, навіть коли ми поїдемо звідси.
Проєкт тривав понад два місяці. За цей час було сфотографовано орієнтовно триста внутрішньо переміщених українців. Зроблено і роздруковано понад тисячу світлин, розповідає автор проєкту фотограф Роман Домбровський.
Багато історій були дуже сумних, хоча на світлинах багато з них посміхаються, але історії дуже сумні. Наприклад, за нами стоїть хлопчик з велосипедом, він попросив, можна нас з велосипедом сфотографувати? Я так підозрюю, що це єдина цінна річ, яка в нього просто зараз є взагалі.
На Волині благодійний фонд «Рокада» опікується дев'ятнадцятьма соціальними прихистками для українців, які покинули домівки через війну, розповідає соцпрацівниця фонду Олена Кузьмич. Говорить, на світлинах представники із кожного прихистку. З її слів, фотопроєкт зініціювали, аби допомогти внутрішньо переміщеним українцям соціалізуватися у новому середовищі і привернути увагу суспільства до їхніх проблем.
Коли люди виїжджали зі своїх домівок, фотографії це було, ну, не перше, напевно, що вони брали з собою. І ми розуміємо, що люди давним-давно вже не роздруковують фотографії, не роблять фотоальбомів, не ходять в фотосалони. І тому це ще такий проект про пам'ять. Ми хотіли привернути увагу до того, що внутрішньо переміщені особи залишаються на території нашої області, Їм так само потрібна допомога.
Зі слів Олени Кузьмич, на презентацію фотопроєкту завітали понад п'ятдесят відвідувачів. Фотовиставка триватиме у Луцьку протягом двох тижнів. Каже, надруковані світлини та їх електронні версії згодом безплатно передадуть для внутрішньо переміщених українців у громади, де вони нині проживають. Наталка Клекоцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Групи мобільного рекрутингу сотої окремої бригади територіальної оборони упродовж двох днів працювали на вулицях Луцька, зокрема на Театральному майдані, розповів Суспільному начальник групи комунікацій бригади Костянтин Байчук. З його слів, це нова форма роботи щодо поповнення особового складу бригади, в рамках якої військовослужбовці розповідають про можливості, умови та переваги служби у Волинській бригаді.
В цій палаці їм не вручать повістку. В цій палаці ми розповімо хлопцям, що їх очікує, пояснимо, які в них є професійне майбутнє. Тебе не просто ставлять перед невідомістю, куди і що ти, як, в яку бригаду, в який колектив попадеш. Ми пропонуємо згідно тих фахових, ну, навиків, яка людина має, службу, чи то шофер, чи то кухар.
У групі мобільного рекрутингу старший сержант Олександр Лисюк розповів, що у перші дні повномасштабної війни став добровольцем, служив у п'ятдесят третьому батальйоні сотої бригади територіальної оборони, а зараз перебуває у резервній роті.
Виконували завдання ми спочатку на Волині, потім були під Бахмутом, наш батальйон. Після Бахмуту нас перекинули зараз Куп'янський напрямок. Це наша рідна сота бригада тероборони, наша волинська. Ми там єдина родина, можна сказати, всі один одного знаємо, всі згуртовані, набагато краще адаптуватися людям в нашій бригаді.
Один із тих, до кого звернулися військовослужбовці сотої бригади на Театральному майдані, двадцятичотирирічний Олександр Лавренчук із Ківерців. Хлопець вважає таку практику правильною.
Хлопці роз'яснюють, як то кажуть, як має бути, розказують різні цікаві факти і для чого саме вони проводять цю агітацію, поки мені не приходила ще повістка. Ось, не знаю, у мене брат служив в Збройних силах України, але проходить реабілітацію в Німеччині.
Як розповів Костянтин Байчук, у силах територіальної оборони триває експериментальна кампанія електронного рекрутингу, у якому також бере участь сота бригада.
Через інтернет там працюють відповідний кол-центр при наших силах Т Р О, і люди, які в інтернеті отримують запрошення, вони відгукуються, далі там їх опрацьовують інформацію і направляють до наших мобістів, які цим питанням займаються. Треба захищати свою батьківщину, від цього нікуди не уйдеш, бо не будеш служити в своїй армії, свої...
Прийде чужа армія і буде служити там.
Зі слів Костянтина Байчука, після Луцька працюватимуть у інших містах Волині. Кількість людей, які упродовж двох днів роботи групи мобільного рекрутингу в обласному центрі звернулися за консультацією і залишили свої контакти, не розголошують. Лариса Андрійчук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Студенти-психологи взяли участь у відкритому діалозі з ветераном війни Олексієм Кушніром, розповів Суспільному ініціатор заходу, магістр першого курсу факультету психології Волинського національного університету імені Лесі Українки Денис Магдисюк. Говорить, прагнуть налагодити взаємозв'язок і взаєморозуміння між цивільними і військовими.
Час такий вимагає певної адаптації саме нас, як спеціалістів психології, адаптуватися під потреби як і військових, так і самого цивільного населення. І зараз дуже популярний став міф того, що будь-який психолог може бути військовим психологом. І от хотілося б зруйнувати цей міф. Війна не триває два-три роки, вона триває вже майже десять років. І відповідно з того часу, з чотирнадцятого року, дуже багато потреб військових суспільством саме не закривається з точки зору психологічної підтримки.
Зустріч відбулася на кафедрі практичної психології та психодіагностики. Тривав захід орієнтовно півтори години, розповідає студдеканка факультету психології Світлана Усик. З її слів, під час зустрічі студенти-психологи ставили анонімні запитання військовому.
Це анонімна платформа, вона зчитується по ку ар-коду. Вони переходять, ми зразу проектор висвітлили, буде висвітлюватись будь-яке питання, це анонімно. Ми живемо зараз в таких умовах війни. Нам потрібно знати, як звертатись до військових, щоб їх не образити, щоб їх не зачепити якусь таку болючу е, тему їхню. А ще плюс, що ми психологи, нам потрібно знати, як кваліфіковано до них ставитись, як допомогти або, можливо, просто вислухати.
У нас була практика в військовому госпіталі, і там я побачила, що ця тема ну, дуже актуальна, вміти з ними спілкуватися, знати, про що говорити не можна, про що можна, і взагалі як ми можемо цим допомогти, тому мені буде цікаво послухати, як це буде правильно.
Доброволець Олексій Кушнєр каже, брав участь у бойових діях із дві тисячі чотирнадцятого. Із першого дня повномасштабної війни вступив у лави Збройних сил України і вісімнадцять місяців служив на різних напрямках, розповідає Олексій Кушнєр. Брав участь у боях за Київщину, Херсонщину, Харківщину, Донбас. З його слів, останні місяці перед демобілізацією служив бойовим медиком на Донеччині.
Я попросив людей, які організували цю зустріч, щоб вони зібрали запитання, які дійсно цікавлять цю аудиторію. Що їх тригерить, що їм що лякає, типу, в майбутньому, типу, коли вони почнуть, типу, дійсно приступати до роботи. Це взаємодія з ветеранами, їхні травматичні досвіди, як з цим працювати.
Зі слів магістра факультету психології Дениса Магдисюка, поспілкуватися із військовим прийшло понад дев'яносто студентів і викладачів. Подібні зустрічі в рамках практики відбуваються на факультеті психології щосереди. Наталка Кликуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Цього тижня у програмі «З нуля».
Росіяни добре знають, що після виходу до Азовського моря в них не буде вже шансу зупинити наше просування до Криму. Слава Богу, чотирнадцятий рік полікував. Ставлення до кримських татар змінилось радикально, хоча, ще раз підкреслюю, їм нема за що нас любити, але вони прагматики. І як кожна маленька нація, яка в першу чергу має вирішувати питання свого виживання в світі, де довкола всі більші і сильніші, вони чудово розуміють, що ми для них є союзниками, а Росія однозначно є для них ворогом, який рано чи пізно повністю їх знищить. Мені здається, що якщо ми вже дійсно стали тепер всі українськими патріотами, українськими націоналістами, то давайте визнавати права не тільки за своєю нацією, але і за іншими. І от якраз лакмусовим папірцем буде саме наше ставлення до Кремля.
Дивіться в неділю о шістнадцятій нуль нуль на всіх місцевих телеканалах Суспільного.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.